Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимося прогноз на листопад місяць для нашої любої квітучої України. І так, головні події листопада для України. Листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Взагалі дуже позитивні карти мені тут випадають. Тут у нас імператриця, яка показує нашу Україну і нашу землю. І тут якісь перемоги там, де ми довго тримали оборону. Воєнні перемоги. І це як для нас свято, як гарні новини. Тут ще акцент на те, що ми зможемо про якусь, можливо, воєнну допомогу домовитися з якимись нашими союзниками і партнерами. Тому що ось ця двійка кубків – це як плідне співробітництво двох сторін на кінцевий результат. І те ж саме тут, бачите, воєнне співробітництво і якісь домовленості, які для нас дуже-дуже важливі. На дні колоди карта помірності. Щось ми зможемо стабілізувати. І це, знову ж таки, пов'язано з водною територією, тому що тут багато кубкових карт. Або, наприклад, це може бути якась воєнна перемога щодо якогось об'єкту, який стоїть на воді, або що пов'язане з водою, або, знову ж таки, нафтою. Все, що пов'язано саме з водою, з рідинами, хімічними речовинами. Ось так мені показує саме ця колода. Дивимося на цій колоді головні події листопада для України. Листопад двадцять п'ятого року. Головні події. Карти мені знову акцентують увагу саме на рух наших воєнних. І цей рух має бути успішним, тому що будуть залучені певні якісь додаткові резерви. І бачите, це як по правосуддю, щоб урівноважити сили, щоб відбити якусь територію, тому що те, що давно було в окупації, бачите, в нас тут йде певна перемога. Або відлюдник може просто показувати, що там, де дуже давно були бої, там, де ось така, як чорна, вижжена ось ця територія була. І десятка кубків теж дуже позитивна карта. Це про гарні новини, це про об'єднання. Ну, тому шістка жезлів закриваю, в будь-якому випадку це перемога, це тріумф, це отримання бажаної, довгоочікуваної винагороди. Ось ці карти мені не подобаються зовсім, тому що тут король мечів, десятка мечів. Може повторитися ось така ситуація, як вже нещодавно була і вже ще до цього була, коли якийсь обстріл саме по скупченню наших воєнних. Тому що тут десятка мечів – це якісь масовані смерті, якийсь великий масштабний обстріл. Тому нашим воєнним потрібно бути у листопаді місяці просто вкрай-вкрай обережними.
Тут ще десятка мечів, шістка пентаклів. Росія дуже хоче поцілити по нашій допомозі. Шістка пентаклів, там, де передається допомога, там, де людям надається допомога. Тому у центрах підтримки, у якихось волонтерських центрах, пунктах незламності потрібно бути дуже-дуже обережними, тому що тут поруч ось ця десятка мечів, вона дуже-дуже коварна. Мечі летять дуже швидко, тому людям потрібно, мирному населенню по десятці кубків, бути вкрай обережними. Відлюдник ще й може казати, що відключення світла у листопаді, на жаль, теж можуть бути. Відлюдник взагалі це і світло, і вода, і газ, і тепло, тому, ну, на жаль, ось така обстановка. Дивимося на цій колоді головні події листопада для України. Тут все буде крутитися навколо допомоги по шістці пентаклів. Тут ще карта Ієрофанту і королева кубків. Тут чомусь дуже багато буде якихось заяв голосних від США і ще від якоїсь країни з жіночою назвою. Вони будуть обговорювати допомогу нашій країні. І ця допомога дійсно якась дуже велика і масштабна. І тут ще й ось ця лицар жезлів. Лицар жезлів – це про відправлення військових саме до України. Але єдина карта, яка мені дуже не подобається, ось ця вісімка кубків. Я не думаю, що ці заяви будуть підкріплені якимось практичним результатом, тому що вісімка кубків – це карта печалі, це карта невдоволення тим результатом, на який ти дуже сильно очікував. Можливо, тут ще й будуть розмови, щоб наші З С У за гроші кудись їхали в інші країни. Це також може бути. Тут ще й, до речі, хтось із представників США може приїхати до України і, можливо, ще якась жінка. На цій колоді дивимося головні події листопада для України. Як цікаво, одна колода дублює інформацію з іншої колоди. Подивіться, тут буде якась зустріч по закоханим щодо допомоги, щодо плідної співпраці. І двійка кубків те ж саме, зустріч двох сторін. Але тут після цієї зустрічі чомусь нас чекає дев'ятка мечів, карта страху, опасінь. І взагалі тут, бачите, ось це Ієрофант, це США і четвірка кубків, це якесь невдоволення від того, що вони обіцяють, обіцяють, але по лицарю пентаклів дуже сильно затягують передачу того, що вони обіцяють. Все якось відтягують, відтягують, придумують якісь нові відмазки. Ну, лицар пентаклів, так, це карта продуктивної роботи, але лицар цей, ну, він дуже-дуже повільний. Все відбувається дуже малими темпами, не в темпах війни, яка зараз відбувається.
І тут ще й карта цікава, що диявол, диявол дуже часто в мене саме на Росію показує. Не знаю, як диявол може у цьому контексті програтися, тому що він по-різному може програватися, але бачите, ось ці закохані і двійка кубків поруч тут стоїть. Диявол може ще говорити про якісь масовні обстріли у листопаді місяці і якісь внутрішні теракти, які будуть підлаштовані зрадниками. Це також може бути. І по закоханим це ще може бути обстріл на якесь свято, до речі. Тому різні колоди показують мені одну і ту ж саму інформацію, що листопад буде наповнений якимось зустрічами, розмовами про допомогу. Ну, якось так. Тут ще й, до речі, ось ця вісімка пентаклів може мені говорити, що будуть намагатися домовитися про виробництво, спільне виробництво чогось. Це щось мілке, не дуже велике, але у великих масштабах. Можливо, це дрони або щось у цьому роді. Давайте подивимося найбільші загрози для України у листопаді двадцять п'ятого року. Ну, тут карти знову мені показують обстріли, дуже багато буде летіти, дуже багато вогню. І тут дивіться, і імператор, і король пентаклів, і королева пентаклів. Ці карти мені можуть показувати уряд нашої країни, ну, наприклад, Верховну Раду, центри прийняття рішень. Тут може бути обстріл, і навіть хтось може постраждати. Четвірка мечів може по-різному програватися, це як і поранення, так і смерть. Тому тут на уряд сто відсотків буде летіти. Ще вони будуть цілитися по якомусь дуже важливому для нас ресурсу. Можливо, якісь склади, там, де щось зберігається, там, де щось виробляється. Тобто їхня тактика зовсім незмінна. Вони хочуть нести розруху і смерть на нашу землю. І, до речі, по смерті вони ще можуть змінювати тактику своїх обстрілів. Так як тут поруч Верховна Жриця, можливо, ці ракети не будуть фіксуватися у нашому повітряному просторі. Або, не знаю, не було, не було ракети, і тут десь вона вискочила. Ну, щось у цьому роді, тому що тут дуже чогось багато прихованого. І ще ось ці карти. Тут вже карти нам показали, що може бути якась у нас перемога по шісті жезлів, але буде дуже багато поранених, буде дуже багато втрат, і чомусь це нас виводить у дев'ятку мечів. Дев'ятка мечів – карта страху і опасіння. Можливо, опасіння щодо того, щоб все це пролонгувати і щоб втримати зайняті висоти. І дев'ятка мечів, до речі, ще може показувати обстріли нашої критичної інфраструктури, особливо, що стосується світла, тепла, тому що тут людина сидить у темряві, не знає, що їй робити, вона дуже сильно налякана і нажахана. Тому обстрілів буде дуже-дуже багато. Ще, до речі, тут Верховна Жриця, вона може показувати мені монастирі, вона може показувати церкви, якісь історичні пам'ятки. Карта смерті Цей монастир або церква може знаходитися біля кладовища. Можливо, якесь дуже старовинне кладовище вони хочуть обстріляти або поруч там буде летіти. І, до речі, ось цей склад якийсь або цінний для нас ресурс теж може знаходитися поруч з кладовищем і ось цим монастирем або церквою. Давайте подивимося, якою буде військова допомога Україні від наших союзників і партнерів у листопаді місяці. Я думаю, що головний акцент саме у листопаді місяці буде на П П О, тому що ось ця сімка жезлів дуже часто в мене П П О і показує як захист для того, щоб якось хоч трішки стабілізувати ситуацію, урівноважити її щодо обстрілів, тому що летіти буде дійсно дуже багато. Якщо ми розглядаємо конкретно ось цю карту колісниця, вона може показувати якусь техніку, та що рухається саме по землі. Не будемо тут копатися. Я думаю, що цієї інформації більш ніж достатньо. Тому щось дійсно буде йти і воно вже у дорозі. Давайте подивимося, а що буде відбуватися в українській владі у листопаді місяці. Тут можуть виявити якихось зрадників. Тут, дивіться, паж мечів, паж кубків, ті, хто зливали інформацію по місяцю таємно. І це може бути якийсь дуже сильно болючий удар. Ми цього взагалі не очікували, що саме ось ці люди виявляться зрадниками. Тут ще удар по королю жезлів. Якийсь король жезлів може постраждати. І, можливо, тут же замах на цього короля жезлів вже був, і у листопаді місяці він може повторитися. До речі, тут ще можуть бути якісь кадрові перестановки і можуть змінити якусь людину на людину, яку ми вже знаємо, як людина із минулого. Тому ось так. Дивимося, яким буде листопад місяць для наших любих Зе Се У. Ось те саме, що мені показували карти, тут мені карти дублюють. Подивіться, тут підкріплення на якийсь напрямок, щоб його якось стабілізувати. І тут карта трійка кубків, як карта свята. Ми святкуємо те, що ми змогли відбити якийсь шматок нашої землі. Ця операція вже давно була продумана, спланована. І, бачите, багато сил і ресурсів на неї покладено. Але туз пентаклів завжди це дійсно дуже-дуже позитивна карта, яка дає нам гарний шанс саме на листопад місяць. Дуже багато, звичайно ж, зрадників, які здають позиції, які можуть перешкоджати нашому успіху. Але все одно ці карти дуже-дуже позитивні. Тому тримаємо кулачки за наших Зе Се У. Давайте подивимося обмін полоненими у листопаді місяці. Обмін полоненими.
Може бути якийсь дійсно масштабний і глобальний обмін по тут в нас карта світу. І ще дуже багато буде тіл загиблих передано. Ось ці карти мені про це і кажуть. Тут ті, хто давно вже був у полоні, і бачите, дев'ятка пентаклів, знову ж таки, як дорога додому, до України. І це дійсно якась велика кількість. Тут ще й по Верховній Жриці можуть бути ті, хто не був зазначений у списку, або був зазначений безвісти пропавшим, щось у цьому роді. І дивимося на цифри. Тут в нас вісім і дев'ять, і двадцять один. Можливо, ці цифри дадуть нам певні підказки. І тут багато двійок випало, і імператриця три. Я думаю, що можуть бути два-три обміни, і один з них, як я вже сказала, тіла загиблих. Дивимося обстріли України у листопаді місяці. Обстріли України. Карта місяцю на дні колоди. Вони націлені на наші атомні електростанції, тому тут потрібно бути вкрай обережними. Лицар кубків. Це карта шляхів, дорог і пересування. Це можуть бути як автовокзали, ЖД-вокзали, дороги. Ви зрозуміли, все, що пов'язано саме з надземним пересуванням. І тут чомусь в мене випадає дуже-дуже багато води. Тобто південь нашої країни буде дуже сильно страждати. І тут може бути якась дуже небезпечна ситуація, яка пов'язана з водою, хімічними речовинами, тобто все, що лється. І цей удар може бути якимось дуже вкрай-вкрай підступним. Королева жезлів несе вогонь і карта Шут. З однієї сторони, знову ж таки, це якийсь неочікуваний удар вогняний. З іншої сторони, карта Шута дуже часто у мене програється саме на дітей. І тут ще й поруч вода. Ось так. Далі дивимося обстріли України у листопаді місяці. Обстріли України. Дуже багато зрадників, які здають позиції, тому потрібно, звичайно ж, на це акцентувати свою увагу. І, до речі, ось цей паж мечів, як карти нам вже показали, може показувати якийсь полігон навчальний з нашими воєнними, або, знову ж таки, нагородження наших воєнних, тобто все, що пов'язано саме з цим. Дуже сильно будуть страждати прикордонні території, ось ці дві карти мені про це і кажуть, плюс закохані – це ще й карта якогось свята. І не забуваємо, звичайно, що закохані можуть ще програватися як місця відпочинку людей, парки, сквери, кафе, ну, ви зрозуміли, там, де люди відпочивають, особливо на якесь свято. Буде дуже сильно страждати допомога, все, що з цим пов'язано, шляхи пересування допомоги, якісь волонтерські центри і організації, пункти незламності теж ця карта може, в принципі, показувати. Двійка жезлів. Можуть дрони заходити з двох різних сторін, щоб вбрати на півкільце. І знову ж таки, подивіться, ось ця дев'ятка кубків. Дуже небезпечна карта у розкладах, особливо у цій колоді. Ця карта завжди показує вилив якоїсь небезпечної води або рідини, тобто вилив великої води. І ось ця ще сімка жезлів, дуже часто ця карта в мене показує наше П П О. Вони дуже сильно будуть намагатися вишукувати наше П П О. Далі дивимося ще обстріли України у листопаді. Дуже якась небезпечна ситуація може виникнути у листопаді, саме що пов'язано з обстрілами мирного населення. Тут і вежа, і знову ж таки вода, вода, вода. Десятка пентаклів – це не тільки якісь виробництва, склади, підприємства. Дуже часто ця карта в мене показує саме на базари. І тут ще й поруч карта дронів, тобто дрони можуть атакувати якийсь базар і принести ось смерть. І, до речі, дивіться, тут в нас туз пентаклів, трійка кубків. Туз пентаклів дуже часто показує саме на Київ. Якесь свято Київ і карта смерті, тобто обстріл на свято Київ і тут ще імператор. Ну, це Верховна Рада, центр прийняття рішень. Тому ось так мені показують карти. Трійка мечів. Дуже часто в мене ця карта вже програвалася як обстріл якихось лікарень, онкоцентрів, хірургічних центрів. Вони дуже будуть намагатися потрапити у нашу критичну інфраструктуру, щоб повністю вибити нас з колії. Тобто це акцент саме на світло, воду, газ, шляхи пересування, Ж Д, автовокзали, тобто щоб ось цю стабільність порушити. І, до речі, ось ця четвірка пентаклів, я вже помітила, як вона в мене програється, коли вони атакують дронами, ракетами якесь одне місто, і дрони беруть у таке, як кільце, бачите, чотири точки, з чотирьох точок заходять, щоб атакувати. Знову ж таки, ось ця карта випадає, яка в мене завжди показує атомні електростанції. Тобто, як карти вже показали, світло буде дуже сильно страждати. І знову ж таки, карти показують наших воєнних. Особливо там, де воєнні біля мирного населення знаходяться, ось там дуже-дуже небезпечно. Якщо вас цікавить обстріли якихось конкретних міст, будь ласка, пишіть мені у коментарях, і ми будемо їх переглядати. І давайте наостаночок подивимося настрої українців у листопаді місяці. Ой, ну які тут можуть бути настрої? Так, звичайно ж, по карті помірності ми будемо сподіватися на краще, будемо сподіватися, що все це якось уляжеться, стабілізується, але тут, дивіться, десятка мечів і вежа. Тут дуже небезпечна ситуація з якимось масованим обстрілом, тому що тут ще й ця п'ятірка кубків, карта оплакування, втрати. Тому тут, ну не знаю, якісь масовані смерті від обстрілу. Потрібно бути вкрай обережними. І тут, дивіться, в нас туз кубків випадає. Ця карта може показувати з однієї сторони або південь нашої країни, або небезпеку саме від води і біля води.
І тут ще п'ятірка кубків і ось цей лицар мечів – це як оплакування наших воєнних. Тобто карти ж нам вже показували, що є велика небезпека для скупчення наших воєнних. Тобто ситуація дуже складна, ситуація дуже напружена, але десятка кубків дає нам ось таку пораду. Тримаємося одне одного, підтримуємо одне одного і, звичайно ж, бережемо себе і своїх близьких і рідних. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримує мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!